Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі, моя величезна ютуб-родина. Знову сьогодні я до вас і з розмовами, і з розкладами. Сьогодні вже дві неділі, як я знаходжусь в Швейцарії зі своїм чоловіком, нічого не змінилося. Ми в лікарні. Досі ще не встановлено діагноз. Стан мого чоловіка, на жаль, важкий, я так би сказала. Деякі моменти, які хочуть, ну, для нього робити, неможливі, знову ж таки, по стану здоров'я. Ну, я маю дуже велику надію, що все ж таки вихід буде знайдено. І мені ще раз хотілося б подякувати всім вам за ваші теплі слова, за слова підтримки, за тим людям, які безпосередньо в Швейцарії відгукуються і надають мені посильну допомогу. І ще хочу підкреслити, що я чудово розумію, що лікування в Швейцарії, воно не безкоштовне. І я вдячна народові Швейцарії, взагалі цій державі. Я розумію, що все те, що відбувається зараз, от в лікарні надають допомогу, це саме за податки звичайних людей, звичайних швейцарців. Я це знаю, просто я прочитала багато ваших коментарів, де ви наголошуєте, що ти не так розумієш, ти е, вдягнула рожеві окуляри, думаєш, що все безкоштовно. Ні, я чудово все розумію. Я обізнана, я розумію, що чому трапляється. Просто я хотіла сказати, <laughs> коли попереднє відео записувала, я говорила про те, що як би мені хотілося, щоб отак от могли надавати допомогу в Україні. Розумієте, я про це говорила. А ось цю кухню, звідки, вибачте, ростуть ноги, за чиї гроші все це відбувається, я дуже добре розумію. Тому ще раз дякую і народу Швейцарії, і кожному жителю цієї країни, і лікарям, які дуже розумні дійсно. У нас в Україні теж дуже багато розумних лікарів, і руки в них золоті, я це знаю, але наша сама по собі система охорони здоров'я, вона, ну, на жаль, ще потребує багато чого, аби це людям було доступно, аби було можливо звернутися, коли в тебе така критична ситуація. От. Ну, а щодо нас, як я вже сказала, ми продовжуємо боротися, поки все нікуди не рушиться. Звісно, це дуже напрягає, ну, але я борець і мій чоловік борець. Я думаю, що у нас все з Божою поміччю і з вашою підтримкою все буде добре. І сьогодні я до вас з трьома питаннями.
Звісно, я звертаю увагу, що там відбувається у нас в Україні. От є три питання, які от, ну, скрізь обговорюють, всі про них говорять по-разному. Хто так каже, хто більш в позитивному ключі, хто більш в негативному, хто в розпачі. Тобто такі от заяви три. І саме це я б зараз би з вами хотіла подивитися на таро, яка буде відповідь. Ну ось, перше. Трамп хоче, аби в Україні негайно відбулися вибори. Ну, негайно чи не негайно, але в цьому році однозначно, щоб відбулися вибори, так кажуть і сам Трамп, так, так кажуть його спікери. І ось в мене виникає питання, а чому так заметушився Трамп? Чому? Чому негайно потрібно, аби вибори відбулися в Україні? Неважливо, хто буде президентом, просто ось вибори. Ось хочу запитати, що ми маємо з цього приводу знати і чому така метушня навколо виборів зі боку Америки? Давайте так, Трамп, чи дійсно він хоче заміни президента в Україні? Так. Двійка мечів, десятка мечів і п'ятірка жезлів. Оця карта мене більше напрягає, п'ятірка жезлів, зараз я вам поясню чому. Десятка мечів, так, він дійсно хоче зміни, просто тут дійсно на сьогоднішній день, як це не дивно, немає отієї кандидатури, яка б от на сто відсотків задовольняла всіх. Ну, ми знаємо, що президенти – це такі люди, які, ну, можливо, ми так думаємо, що вони обираються народом, але е, ці кандидатури, я так думаю, десь вони обговорюються. Так от якраз щодо кандидатури, хто саме буде президентом в Україні, що дуже багато питань. Але те, що м, хочуть, ну як, прибрати Зеленського з посади президента, це так, десятка мечів. Тобто тут однозначно вже все підійшло до кінця, вже все треба закінчувати. Ось зараз ми зараз розглянемо п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це боротьба, це внутрішня боротьба, це м, якась конкуренція між розумом і серцем. Чому? Зараз запитаємо. Чому? Те, що я бачу по арканам, от таке відчуття, що начебто коли в них відбуваються якісь приватні розмови, ну, ну десь там, ну те, що ми не чуємо, то, можливо, у Зеленського до Трампа, ну, до Трампа або до Байдена є якісь питання. Тобто тут є такий момент, коли от він, ну, знаєте, давайте я вам так поясню людською мовою, не арканами, а начебто от, як люди між собою розмовляють. Ти така велика країна, від тебе так багато чого залежить в світі. Але ж подивись, ти не виконуєш те, що ти кажеш. Знову хочу сказати, це не стосується зброї, хоча зброя теж тут. Це, знаєте, невиконання якогось закону, якогось підписаного документу.
Це було давно тут, тому що е, карта, ну, часу, часу каже, ти проводиш ретельну роботу, але насправді не виконується щось таке глобальне. І Зеленський каже, я це бачу, я бачу, що ви такі великі, ну давайте так, ви такі великі, а з вас, ну, мало толку. Хоча насправді ви б могли б більше керувати світом. То чому так? Чому ви такі повільні? Чому те, що ви можете робити, ви відгороджуєтеся від цього? У мене таке відчуття, що Зеленський якось м, якісь речі каже, які не влаштовують е, Трампа. І якщо Байдену, припустимо, було, ну, сказали, не сказали, там таке собі, то е, Трамп, можливо, в силу свого особистого якогось характеру, так, своїх амбіцій, те, що каже йому Зеленський, йому не подобається. І, а ну-ка ще раз, щас я ще, чи бачив він якусь від цього загрозу? Не загрозу від бачив від Зеленського, знаєте, як якусь, ну, дискредитацію, от якісь не, неудобні вопроси якісь, понімаєте? І це вже давно крутиться. І Трамп як каже, тут треба цьому покласти, покласти край. Це один момент, тобто якісь такі моменти, які каже Зеленський, Трампу не подобається. Він хоче прибрати цю людину, аби не було якихось балачок. Отак я це розумію. І питання корупції. Тут гроші вийшли на перший план, ну, що ти не можеш приборкати гроші. Я вкладаю, ну, тут, розумієте, такі аркани, тобто я не розумію, я не розумію, де йдуть гроші, такі величезні суми. Я так розумію, що це про корупцію. Ну, але ж тут таке питання, що я знаю, що це, ну, як вам сказати, що це не Зеленський цю корупцію розвів, вона була до нього і вона при ньому є. Просто тут мова про те, що йде війна, а корупція так розквітла таким буйним квітом, і, здається, навіть була така інформація, що за час війни в Україні з'явилося там сотня мільйонерів. Розумієте? Ну, це от мені показують як два таких моменти, чим не задоволений безпосередньо Трамп. Корупція і якісь питання, які йому дуже не хочеться, аби піднімав і озвучував Зеленський. Наступне питання. Ну, ось і скінчився Трамп-миротворець, і почався Трамп-бізнесмен. Ви вже всі почули це питання, що тут безпосередньо Трамп так і сказав. Зараз я зачитаю його слова. Україна володіє цінними рідкоземельними металами, і я хочу, аби ці метали дісталися нам. Отак от. Да? І тут мова йде безпосередньо про обмін, це торги. Америка вам зброю, а ви нам ваші недра, цінні метали, що там, уран, літій, титан. Ну, ось давайте подивимося, що ми маємо знати про це. Давайте так, чи погодиться Україна на, на це? Америка нам зброю, а Україна дозволяє Америці користуватися нашими надрами. Брати у нас уран, літій, титан. Чи погодиться на це Україна? Зараз вагається.
Двійка пентаклів – це і вагання, і однозначно це знову ж таки карта торгів. Це торги йдуть. Просто зброї якби, ну, замало, може би, нам би ще щось. Карта мага, маніпуляція. Так. Тобто це питання не відкидається, до нього підходять дуже ретельно. Я не можу сказати, що це відбудеться от зараз. От прям підписали цю угоду і зараз уже починає Америка видобувати ці корисні копалини для себе. Але це на перспективу. На перспективу. І тут іде торг. Ну, тобто, окрім того, що це буде зброя, що ми ще можемо мати? До речі, наскільки я е, зрозуміла уже тепер, так, аналізуючи всю цю ситуацію, зараз е, без карт, ви ж е, знаєте, так, що е, оці родовища, багата земля, це у нас Луганська область, Донецька і Дніпропетровська область. Саме те, куди поклала лапу зараз Росія. Вона ж не дарма поклала туди лапу, так? Це ж не тому, що там російськомовне населення. В Херсоні російською розмовляють, та скрізь тою російською розмовляли, то бачите як. То, скоріше всього, дійсно Путіну не потрібні були населення, да, землі, йому потрібно було оці багаті недра. Розумієте, надра, надра. Так, ну це я так думаю. І що з того, що ще ми маємо знати? Ну, скоріше всього, буде підписано цю угоду. Буде. десять пентаклів – це якраз що це папери, це гроші, так, і туз кубків, якась наповненість. Але тут дуже цікава іде умова, дуже цікава. Тобто не просто так Америка зайде і буде вигрібати все з нашої землі. Ні-ні-ні, ні. Тут Америці знімають рожеві окуляри. От дивіться, ми з вами дивилися попереднє питання, чому Трамп хоче другого президента, тому що Зеленським навіть в цьому плані важко домовитися, тому що він вимагає багато. Ну, припустімо, ну це я так кажу, Росія повністю виходить з території України. Ну, знову ж таки, якщо Америка захоче видобувати ці корисні копалини на території Донецької, Луганської області, звісно, звідти має вибратися Росія, так? І, звісно ж, туди ж має зайти, ну, якийсь, якийсь контингент, так? Той же американський, так? І це начебто як добре для нас. Ну, що ще? Угоду буде підписано. От знову ж таки, ось вони е, безпосередньо Трамп з Зеленським, ну, не може домовитися. Йому здається, що Зеленський занадто вимагає в обмін, так? Занадто багато. Тому він і хоче, аби відбулися вибори, щоб був другий президент, і вже з ним уже можна було б якось домовитися. Оце так я бачу цю ситуацію. Ну-ка, ще раз я побачу. І ще раз одну секундочку. Таке питання, знаєте, воно таке багатогранне, скільки в одному питанні, скільки підпитань, ще б так би сказала.
Так, а ну-ка. Чи буде це підписано угода саме з Зеленським? Саме Зеленським буде підписана угода? Ну, якісь кроки будуть зроблені з наступним президентом, з іншим. Ой, це не може стати подією якби одномоментно. Ось раз все підписали, воно якось буде поетапно. І це залежить від регіону, це ж не тільки східні регіони, я наскільки знаю, в центральній частині України там теж дуже багато е, копалин цінних. Так? Якось буде потрошку. Це і буде і якось із Зеленським підписано, і з наступником. Може, і Зеленський буде наступник. Тобто тут аркани кажуть, той, хто прийде, теж буде щось підписувати. Підпише Зеленський і підпише той, хто прийде. Так, будуть, будуть. Тепер запитаємо, що з цього буде мати Україна? Що з цього буде мати Україна, якщо Америка зайде і буде видобувати ці цінні копалини? Україна що буде мати з того? Ну, слухайте, небагато, бач, вірніше, непогано. Тут є все ж таки туз пентаклів, це ж, ну, можливо, ну, вони ж не просто будуть черпати і вивозити. Так? Це для нас теж якась є якась певна вигода. От, знову ж таки, ресурси, знову ж таки, якісь зброї, диявол. Тобто ми можемо якимось чином, ну, мані-, маніпулювати. Тут, знаєте, тут треба дуже розумно підписати цей папер. Так, ми не проти. Беріть, якщо ми самі не можемо цьому дати ладу, то беріть, ми не проти. Але і тут так повинні об-, обмовлені бути пункти, які нам дають наперед дуже багато чого. Бачите, це володар неповного успіху, тому я й кажу, це питання, воно не буде якось вирішено одним днем, воно буде вирішуватися не один день, я так думаю, ще й не один рік, можливо, так? І по-різному в ньому будуть е, е, обумовлювати якісь умови, ну, вибачте за тавтологію. Буде підписано цей папер, буде Америка видобувати у нас копалини, буде, для нас це не є погано. О, тоді я запитаю, а якщо так, то тоді вийде чи Росія з цих територій, де вона зараз знаходиться, Донецька, Луганська область, чи вийде звідти тоді Росія? Що б ви сказали, вісім кубків, перший аркан, да. Ну за що ми боролись, що нам було цінно, що нам було важливо, приходиться покидати і виходити. Так, да, вийде. І, і випав імператриця, це є Україна. От дивіться, пам'ятаєте, скільки в розкладах казали, що війна може зупинитися якимсь, ну, таким чином, як ми навіть і не думаємо. І головний тут був посил, що війна не закінчиться на полі бою, що одна сторона фізично військовим шляхом перемогла іншу. Це неможливо. Буде якийсь дипломатичний шлях. І ось він оцей показує. Так, так, якщо Америка туди заходить, Росія виходить. Однозначно. І це є той момент, знову ж таки, імператриця, це цілісна Україна. Тобто, знову ж таки, випливають оці моменти, коли аркани давно казали, що Україна, ну, буде ціла, вона не буде порвата, вона не буде поділена, і врешті-решт Росія покине ті території, які вона захопила і в двадцять другому році, і в чотирнадцятому році.
Так, ще, ще що маємо знати? Ну, це такий, знаєте, момент є. Тут вісім арканів таких випало, які кажуть, що багато чого іще приховано, багато чого незрозуміло. Є іще якісь сторони, які чимось дуже незадоволені, чимось незадоволені. Можливо, це про Європу йдеться, тому що багато, багато якась група людей, іноземці, які чимось незадоволені. Ну, але інформація прихована, кажуть, тут багато буде ще випливати якоїсь іншої інформації, яка буде, знаєте, як нам відкривати очі. Тут ще треба розглянути, що там Росія з цього приводу думає. А ну, зараз ще побачимо про Росію. Які у Росії думки з приводу того, що Трамп хоче зайти в Україну і видобувати корисні копалини? Росія, що четвірка кубків. У Росії буквально депресивний стан з цього приводу. Це, ну, це депресивний стан, вони дуже незадоволені цим. Вони тепер, ну, кажуть, ну, поживемо, побачимо, поживемо, побачимо. Тут вони дуже незадоволені Трампом і, пам'ятаєте, весь час лунала така інформація від Таро, що Трамп може і не, ну, не досидіти до кінця своєї каденції на посту президента. Ось тут така інформація йде. Кажуть, ну, знаєте як, ну якщо це йде в розріз з нашими зацікавленостями, то можуть бути м, прийняті конкретні мери. От дивіться, ми зробимо свою справедливість, тобто ми не поступимося і може статися так, ну, коли як, ну, прибрати Трампа, як хочете. Отак, от тут таке, що хай він керує, хай він там каже той Трамп, але не обов'язково станеться так, як він хоче. Отак от на Росії це зараз звучить. Вони дуже незадоволені. Я перепитаю, а чи примусять їх, чи дійсно ви будете виходити, чи будуть вони виходити дійсно із Донецької, Луганської області в зв'язку з цими подіями з Трампом? Ну да, ну да, да. Але це дуже важко зробити. Ось вони хоч і будуть виходити, з певних областей вони будуть виходити, да? Але ж диявол. Вони ж що кажуть? Ці території занесені, занесені в нашу конституцію, так? Це ж у них вже їхня російська земля. Да? То тепер же чому Трамп домовляється з Україною? Він має домовлятися з нами тепер, ви розумієте, тут отаке кубло починає творитися. Ну, будемо бачити ці події, але головне, що кажуть аркани, що цей документ буде підписано. Ну і третє питання, яке я б хотіла сьогодні з вами подивитися, це про те, що Трамп каже, що вже ведуться перемовини з Росією і Україною.
От, ну і що обидві сторони мають чимось поступитися. Ну, зрозуміло, що це через там їхніх спікерів, там, через, без, через посередників ведеться ця розмова і з тією, і з іншою країною. Ну, і запитаємо, що нам треба про це знати, до чого ж ведуть ці перемовини, що в цих перемовинах ключове? Росія, Україна і Америка. Що ключове? Дуже важко знайти спільний знаменник. Кожен висуває свої вимоги. Тут я вам хочу сказати от що. Путін, він не хоче закінчувати війну, тому що зараз її закінчувати йому дуже невигідно. І кожного разу, дивіться, тут карта ілюзій, кожна сторона, так, ну дивіться, це якби і Путін, і Зеленський, да? І кожна сторона висуває заздалегідь якісь е, м, умови, які як неможливо виконати. Кожна сторона якби розуміє, що щось не буде виконано. Ось один король, ось другий король. Оце аркан ілюзій, а це аркан боротьби. Тобто щось висувають, щось кажуть, нічого не міняється. Умови ті самі. Але є таке розуміння, що кожна із сторін не виконає сто відсотків те, що вимагає інша. Ось розумієте? І виходить так. Ось вони е, поговорили, дали один одному час, ну, припустимо, зустрінемося там через тиждень, що ви там вирішили. Через тиждень, коли вони зустрічаються, знову або нові умови виникають, або йде неузгодження, ніхто не погоджується, тому, тому ці перемовини, вони абсолютно безплідні. Вони в тупики, тобто неможливо досягти справедливості аж ніяким шляхом, аж ніяким. І та, і інша сторона, оце справедливість, яку хочуть установити. Да? І подивіться, а далі карти розпачу. Четвірка кубків – це неможливо домовитися. Двійка жезлів – це володар неповного успіху, і тут показує два шляхи. І так, і так, і так, і так, але врешті-решт п'ятірка кубків – це якісь втрати. Жодна із сторін не хоче щось втрачати. Україна не хоче втрачати свої території, свій суверенітет, так? Україна хоче, ну, свої, є у неї якісь погляди на своє майбутнє існування. У Росії свої погляди. І жах в тому, що я не бачу, що, ну, так, зараз перепитаю, чи хоче Путін закінчити війну негайно? Ні. Він не досяг іще чогось. Дивіться, ось військова людина. І ще час, і ще час, йому потрібен час. Тобто я не можу сказати, знову ж таки, тут лунає якби питання, коли закінчиться війна, та не закінчиться вона не в квітні, не у травні, як він там каже. Ні. І це ще буде час, тому що він чекає, коли зміниться щось, коли відбудуться якісь переміни, щось нове відбудеться. Тобто він не готовий закінчити війну, тому ці перемовини – це просто балачки, вони ні до чого не приводять.
Добре, трошки розглянули. Ну, будемо спостерігати далі, що буде відбуватися. І я вам, як завжди, дякую за ваш час, за те, що ви разом зі мною, за вашу підтримку, за ваші добрі слова. Низький вам уклін. До побачення і до зустрічі.